Ранку всім. На дворі грязюка, мокре листя, мрячить. І ми з Мерсом по тому всьому лазили півчаса. Да, Мерс? Получив удовольствие. А я яке? Зараз получу удовольствие від ранкової кави. Саме смачне, саме смачне вранці, але ж нюанс. Ранкову каву я п'ю із чимось смачненьким. Смачненьке, ось вчора почала оцю кільку в томаті шоколадну. Вона в мене лежить як НЗ. От як НЗ. Про всяк випадок. А ще я знайшла, ось дивіться. Це родзинки. І родзинки — це ж теж глюкоза, вони солодкі, тільки це якась корисніша глюкоза, чим безпосередньо цукор. В общем, я зараз їх собі запарю і з'їм з кавою, як солодке. Уже не сила терпіть. Кава гаряча, родзинки не висохли. Дивіться, що я зробила, ви бачите? Ось я запарила родзинки два рази кип'яточком. Це вони в мене на серветочці промокаються. Дивіться, оце буде дуже класний на цукерка. Я розумію, що там є цукор, але ж це природній цукор. Природній же ж він не такий шкідливий, як той, що в шоколаді і в цукерках. Всі мені написали, тобто не всі, а дуже багато людей, що не можна дуже різко відмовлятися. Ну от я й не відмовляюсь різко. Бачите, трошки собі цукру лишаю. От знаєте, це як, Господи, не дай Бог, Боже, упаси, одведи, як наркоманія. Ну, то цей цукор. Мені треба щось солодке і все. Я буду як мігера по дому літати. То це родзинки буду їсти.